А що ж таке зчеплення? Зчеплення – це ключовий механізм трансмісії автомобіля, що з'єднує двигун з коробкою передач для передачі крутного моменту. А сьогодні про такі елементарні речі, що ж таке корзина зчеплення, що ж таке диск зчеплення та що таке вижимний підшипник. Тому що багато хто трошки не розуміє, що це, або путає одне з іншим. Зараз коротко ми це побачимо. Ось сам вижимний підшипник, який крутиться. Це диск зчеплення. А це корзина зчеплення. Ще раз повторюємо, оце диск зчеплення, а це корзина зчеплення. А це вижимний підшипник, який працює ось так. Отак от він крутиться. І при допомозі його робиться вижим зчеплення. Тому що це реально багато хто путає одне з іншим або не розуміє зовсім, що це. Сьогодні ми коротко це побачили. Всім гарного дня!